Як ми всі знаємо, у Майнкрафті далеко не найкраща оптимізація, і щоб це виправити, існують наші улюблені модороби, які з бюджетом два сухаріка зробили моди, які зараз використовує все ком'юніті. Модів, які оптимізують гру, також дуже багато, але серед мас існує два, які виділяються – це оптифайн та содіум. Звісно, вони переслідують дещо різні цілі. Один робить гру просто комфортніше у всіх аспектах, а другий підніме продуктивність до нереальних цифр. Якщо ви нічого не чули ні про один із них, нічого страшного. Сьогодні у відео розглянемо кожен мод, всі нюанси, переваги та недоліки. І звісно знаємо, що обрати для гри. Я не буду вставляти надто багато тестів та прямих порівнянь, банально тому, що у цьому насправді небагато сенсу. Більше буде розглядатись окремо кожен із модів, пізніше зрозумієте чому. І почнемо вже із старичка, Оптифайну. Почав своє існування ще у далекому дві тисячі одинадцятому і з того часу вважається одним із найпопулярніших модів на гру. Напевно, він же став більше як класика чи навіть частина гри. Він не тільки оптимізує, але й привносить багато корисних фішок в геймплей. І давайте одразу поговоримо про переваги. Почати хочу з того, що оптифайн дуже просто встановлюється. Все, що вам потрібно, це відкрити браузер, перейти на офіційний сайт, завантажити мод і запустити його. Потім потрібна вам версія гри з'явиться у лаунчері. Або якщо ви використовуєте піратку, то там оптифайн часто вже встановлений у сам лаунчер, і все, що залишається, це просто завантажити його. Ще до переваг віднесемо те, що у оптифайн є досить зручна підтримка шейдерів, і вам не прийдеться завантажувати окремий мод, щоб пограти з ними. Локалізація. Так, у оптифайн майже все перекладено на багатьох мовах, але для нас найголовніше, що є майже повний український переклад. Ну і ще одна із переваг – це те, що у оптифайн є все для зручної гри: динамічне освітлення, зум, панель швидкої інформації і тому подібне. Але також є декілька недоліків, які потрібно знати. Почнемо із того, що оптифайн оновлюється набагато повільніше, ніж содіум. Наприклад, вихід нової версії може займати більше місяця. Пов'язано це з тим, що над модом здебільшого працює одна людина. Інколи буває, що може вже вийти декілька нових версій майну, а оптифайну на них ще немає. Також оптифайн використовує старий рендер Майнкрафту, хоч і покращує його настільки, наскільки це можливо, але це все рівно гірше, чим те, що може нам надати содіум. Ще один нюанс: оптифайн – це окремий мод, який не працює напряму з Forge чи Фабриком. Звісно, є такі речі, як OptiForge або OptiFabric, але це може викликати проблеми в збірках. І перед тим як продовжимо, давайте також скажу декілька слів про содіум. Своє існування почав у дві тисячі двадцятому році, і більшість із вас можуть взагалі нічого не знати про нього, банально тому, що він не такий популярний. Сам по собі мод додає мало функцій, але його головна ціль – це переробити рендер з нуля, що значно покращує оптимізацію, а також ще фішка в тому, що він сумісний з величезною кількістю інших модів, що дозволяє дуже просто робити величезні збірки, які працюють на Содіуму. Але є і свої мінуси, тому погнали розбиратись. Почнемо знову з переваг. І перше, про що хочу сказати, це те, що на Содіуму ви зможете з легкістю робити любі збірки, без костелів, без будь-яких проблем. Він ідеально працює з більшістю модів. Нагадаю, що він лише на фабрику.
Також Содіум повністю переписує рендер гри, вводить нові схеми обробки геометрії, освітлення, тіней тощо. Це суттєво впливає на всю гру, ваш F P S підіймається, а фрізів стає менше. Ще врахуємо, що Содіум має відкритий код, який можна знайти на гітхабі. Це означає, що кожен із вас може його переглянути або навіть щось змінити для себе. Ну і звісно, оновлюється він набагато швидше. Перехід на нову версію може зайняти всього-навсього один-два дні, тому якщо ви любите грати виключно на нових версіях, то це для вас буде прям величезним плюсом. Але і недоліки також є. По суті, те, щоб Содіум давав потрібний результат, вам прийдеться встановити ще один десяток модів, що робить його встановлення важчим, ніж оптифайн. Содіума немає на старих версіях, він почав своє існування з один шістнадцять три, не те, щоб це величезна проблема, але все ж. Також такі речі, як динамічне освітлення та шейдери, теж відсутні, для всього цього вам прийдеться завантажувати окремі моди. І тепер, я думаю, стає трохи зрозуміліше, чому пряме порівняння було б безглуздим. Як ми бачимо, оптифайн — це повноцінний мод, який вносить відразу купу корисних фішок, хоч сам по собі вже і застарілий. Содіум, в свою чергу, вносить здебільшого лише новий рендер та декілька нових налаштувань, але в той же час добре працює в зв'язці з іншими модами. Звісно, щоб показати різницю у продуктивності, я проведу декілька дуже простих тестів. Характеристики мого П К ви зараз бачите на екрані. Налаштування гри будуть залишатись середні, шістнадцять чанків, шейдери B S L. Порівнювати будемо оптифайн та Sodium плюс Sodium Extra плюс Iris шейдери. І так, я розумію, що можливо це не зовсім чесне порівняння через те, що я додав ще Sodium Extra, але давайте уточнимо, що оптифайн і так є досить самодостатнім модом, у якому є набагато більше функцій, чим у простому Sodium. Та не забуваємо, що він вважається окремим мод-клієнтом. Та і врешті-решт Содіум і створений, щоб із ним поєднувати моди, тим паче, що Sodium Extra — це лише розширення до основного моду. І так, почнемо. Перший тест — це звичайний біг прямо. F P S більше показав Содіум, хоча оптифайн теж не сильно відстає, але просадки у другому спостерігаються більше. У другому тесті я просто пролетів пряму відстань на вже прогружених чанках. Тут ситуація аналогічна, ми бачимо досить великі просадки в оптифайні. Содіум в цей час показує більш стабільний результат, але давайте спробуємо пролетіти ці ж чанки із шейдерами. Тепер оптифайн показує вже великі просадки, і F P S дропається до п'ятдесяти. Содіум, в свою чергу, навіть нижче ста не опускається, тому у цьому порівнянні Содіум на голову вище. Також уточню, що пам'яті обидва моди споживають майже однаково. У цьому порівнянні я просто побігав на рандомних місцях світу, на прогружених та непрогружених чанках, і як ми бачимо, результат такий же самий, Содіум більш стабільний. Звісно, ці тести дуже прості і мало що можуть сказати, тому і оптифайн у деяких моментах може бути краще. А тепер що ж обрати? І відповідь все рівно неоднозначна. Якщо все, що вам потрібно, це комфортна гра, декілька корисних фішок, ви не хочете думати за якісь там збірки і з легкістю встановити мод, та у вас середній П К, то вам точно краще підійде оптифайн. Скажем так, це невмируща класика, хоч і вже дещо застаріла. Але в цілому зі своєю задачею він справляється, ви отримаєте просто комфортну гру.
Якщо ж ви хочете отримати максимум F P S, погратися з різними налаштуваннями, збирати великі збірки та отримати можливість налаштувати все під себе, то вам краще підійде Содіум, особливо ще якщо у вас слабкий П К. Особисто я віддаю перевагу Содіуму, останнім часом використовую лише його, а точніше невелику збірку, в якій є все, щоб зробити гру комфортнішою. І я думаю, майбутнє теж за Содіумом, тому що, як показує час, оптифайн повільно, але впевнено втрачає своє лідерство. У коментах діліться, що взагалі про це думаєте. А якщо вам сподобалось, ви можете підтримати лайком та підпискою. А зараз я вам дякую за перегляд та бажаю приємної гри.